Сьогодні, першого листопада, в комунальне некомерційне підприємство Миронівської міської ради «Миронівська опорна багатопрофільна лікарня» завітав начальник Обухівської районної військової адміністрації Олександр Гомон в рамках гуманітарної акції «Підтримуємо медичний фронт Обухівщини». Очільника району зустрічали заступник міського голови Світлана Паришкура та генеральний директор закладу Анатолій Ситник. Олександр Вікторович поцікавився у генерального директора, наскільки лікарня готова до роботи в зимовий період та як вирішено питання безперебійної роботи під час відключення електроенергії, настільки генератори забезпечені паливно-мастильними матеріалами, що ще на даний час гостро хвилює медиків. Від Обухівської районної військової адміністрації в нашу лікарню було передано необхідні медикаменти.
Ви знаєте, як завжди, ми вже двісті п'ятдесят перший день ми допомагаємо всім нашим мешканцям, всім, не тільки військовим, а й медич-, медичним нашим воїнам. Е, приїхали до нашого керівника закладу, да, підтримати. Є у нас благодійні організації, які передають медикаменти, забезпечують постійно всім необхідним. І сьогодні Миронівка стала не виключенням. А вчергове ми приїхали до нашої лікарні Миронівської.
Ну, наскільки відомо, що ви об'їжджаєте всі громади, так?
Так, так, у нас немає, це всі наші громади, всі наші громади.
Що на сьогодні найбільш от стоїть перед керівництвом району таким глобальним і тривожним?
Зима. Підготовка до зими, опалювальний сезон. Я проїжджаю не тільки лікарні, я проїжджаю всі пункти обігріву, простіше укриття, дивлюсь, чим всі забезпечені. Наша розмова з керівником закладу теж почалася, як ви вже почули, це з генератора, скільки пального, наскільки вистачить, як працює генератор і якої потужності. Отак. Тому оце саме головне і пріоритетне на сьогодні завдання у нас.
Анатолію Павловичу, як ви можете оцінити те, що ви сьогодні?
Як я можу оцінити? По-перше, це не перший приїзд, а це вже який, і не тільки но інші керівники приїжджають, щось дарять. Ну, я думаю, як керівник ви чули, що каже Вікторович, що він приїхав подивитися, чи ми готові до зими. Тобто їде з інспекцією для того, щоб мати уявлення про те, як громада, ціла наша районна, готова для того, щоб е, стійко пережити зиму, прийти до весни, яка скоро буде, да, і далі, щоб було всім добре. Ось, ми дякуємо за допомогу, дякуємо за розуміння. Треба їздити, деколи щось подивитися, може щось сказати, де в когось краще, що нам треба зробити. Так оце, коли начальник приїжджає, ми щось підскаже, зробить ту справу, яку належить робити йому постійно, бо це його обов'язок.